Лисенятко ще лежить, ще он лежить йому найважче. І триколору найважче. Ось тільки що годувала, не хотять їсти, але пісяли. Зато он піднялася мала. Мала. Зараз вам покажу. Вже вона сама кушає, вона не буде сьогодні на крапельниці. Бачите, вона вже все. Ча, все. Скажи, то ж я не зря вчора катетер скинула, да? Не зря катетер скинула, да? Ось, о, гляньте. Мала, іди. Угу. Не можна. <laughs> Ти тільки що поїла. Не можна тобі. Братиші, блін, весь в фосфалюгелі лежить, мала ганяє, може зараз, ну, трошки пізніше. Лисенятко і триколор лежать. Ще лежать. Троє. Наразі ще троє залишилось. Лисенятку найважче. Зараз буду під холку колоти глюкозу, регідрон, бо також катетер знятий. Регідрон, натрія хлоріда по 20 кубиків. Ну, зараз глюкозу ввечері, там через пару часов натрія хлорид вколю і йому, і чорному. Мені там пишуть: "Боже, ви в своєму умі, там не можна так колоти. Це буде шарик, це буде абсцес такий". Ну, Боже, люди таке напишуть. Ну, на голову інший раз не натягнеш, ну на голову не. Хоч візьми і засніми, як коляться ті 20 кубиків глюкози під холку, і ніякої там гулі нема, ніхто там не помирає, не роздуває ту собаку. Ну, коротше, я ж говорю, так бісить інший раз. Якби я оце, знаєте, слухала всіх порадників, от кого не, ну, не жду там порад, то і фіг би я підняла цих дітей. А так, да? Глазьони. Каже, я жива. Я жива. Але трошки ще посидиш тут, бешкетниця мала. Ти б уже там поносилась би, да, по вольєру? Ні, поки посидиш тут іще. Сиди.